Планета кіно це щось. Вони повернулися цієї осені. Зустрічайте у кіно найвидатніших шукачів пригод. Готові, хлопці? Раджу тобі особливо пильнувати обертальний кактус. Врубай! Ти, напевне, вже чув про бабака з лицем, що ходить кільцем. Кажуть, той, хто ним володіє, має силу змінити минуле. Я роками шукав підказку, що вказала би, де знайти бабака. То який план? Відшукати бабака, щоб врятувати наш народ. Де шукати скарб, розкажуть умисні пропуски. А -а -а. Годинник було стерто навмисне. Тут бабаки захований. Вау, хтось швидко тямить, як пояснюєш, досить довго. Вау! Доведеться дертися. Хоч би зараз без смертельних пасток. Ой, яка гарнює! Я знайду бабака раніше за них. Ви найкращі! Звати мене босом. Добре, босе! Майбутнє світу у їхніх лапах. Я не знаю більших авантюристів. О, ми у пасті. Кроле Кролецип та секрет бабака. Рубай за моїм сигналом, кличне скінчиться. Koro, o que não?